Ми маємо три тіла. Це наше фізичне тіло, тонке тіло, яке є розумом. Тонке тіло складається із думок і емоцій. Це енергія. Чи то синдром дефіциту уваги. Чи то безсоння, депресія. Причина в тому, що ми забуваємо використовувати енергію, які отримуємо від тонкого тіла. Як я вже казав, фізичне тіло складається з амінокислот, вуглеводів, білків, мінералів і тощо. Це ми всі знаємо. Але тонке тіло складається з емоцій, думок і просто чистої енергії. І це те, що функціонує, коли ми маємо сновидіння, але під час глибокого сну ми перебуваємо в контакті з нашим причинним тілом, казуальним. казуальне тіло Це просто пустота. Це глибокий сон. Тому глибокий сон у казуальному тілі заряджає нас енергією. Тонке тіло, емоції, думки це стан сновидінь, грубе тіло це стан пробудження, а казуальне тіло стан глибокого сну і всі ми маємо це щодня. Одні, коли ви спали глибоко, ви відчували себе набагато енергійними. У дні, коли у вас було багато думок, ви відчували себе менш енергійними. Стан Сновидінь також має певне значення, але глибокий сон дійсно заряджає нас. Чи помічали ви, які відчуття пов'язані з тим? Коли ви щасливі, коли ми щасливі, припустимо, хтось робить вам комплімент, що ви відчуваєте? Щось у вас розширюється. А якщо я скажу, о, ти так гарно виглядаєш? Щось у вас розширюється. А потім хтось. А, ти такий потворний. Ти противний. Хтось кидає вам принизливе зауваження. Що відбувається? Ви почуваєтеся розчавленим, щось у вас стискається. Ви добре попрацювали, а люди цього не визнали. Як ви будете почуватися? Погано, коли тобі погано, що відбувається? Є щось у вас, ви не знаєте, що це таке. Воно починає зменшуватися. Тому ви почуваєтеся розчавленими. Навіть мова на це вказує. Я відчуваю себе розчавленим. У тобі є щось, що стискається. Що це таке, що розширюється і звужується всередині нас? Це наше тонке тіло. А ми ніколи не звертаємо на нього уваги. стародавні мудрі Ріші казали. Те, що розширюється всередині нас, варто знати. Якщо ви це знаєте, ніхто не зможе вивести вас з рівноваги. Ви станете сильним, повним енергії. У вас з'явиться цілюща сила, ви зможете зцілювати себе, ви зможете зцілювати інших, ви зможете створити позитивну енергію навколо. Коли тонке тіло стискається, ви відчуваєте сум. Коли воно стискається далі, ви відчуваєте депресію. Коли Воно стискається ще більше. Вам хочеться вискочити з тіла. Припустимо, хтось надіває на вашу шию дуже тугий шарф. Що ви хочете? Ви будете прагнути звільнитися, ви будете хотіти позбутися цього шарфа. Це саме те, що відбувається в суїцидальних тенденціях. Вони не знають, як змусити це тонке тіло або тіло енергії розширитися, воно настільки душить, що вони просто хочуть убити себе. І якщо виконувати пранаяму, техніку дихання скай, крію, особливо сударшан крію, що відбувається? Тонке тіло стає більшим, нормальним. Воно розширюється. Ваша енергія розширюється. І тоді ви виходите за межі цих тенденцій. Лише розмови не допомагають. Розмова це як вишенька на торті. Ви можете консультуватись, розмовляти тощо. але вам потрібно щось практичне, щось що заряджатиме тонке тіло. І тут допомагає дихання. Медитація – це не закривати очі, і думати про щось, чогось бажати. Це зв'язуватися з вашим казуальним тілом. Це просто пустота, глибокий відпочинок без втрати усвідомленості це медитація. Свідомий, глибокий відпочинок це те, як можна визначити медитацію.